Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія «5 хвилин літературного фуршету». І я її ведуча Настя. Оксана Забужко – видатна українська письменниця, філософиня, лауреатка Шевченківської премії 2019 року. Як письменник вона дуже завзята до роботи, до визначення життєвих орієнтирів, які тільки й можуть втримати людину в межах людяності і честі. Як жінка вона кокетлива в спілкуванні і вишукана у вподобаннях. Вона дуже іронічна і в'їдлива і як письменник, і як жінка. Помножте це на талант, характер, чітку громадську позицію і отримаєте вибухове єство Оксани Забужко. Кожна нова її книга – це важлива подія в сучасному українському літературному світі. «Сестро, сестро». Серед кращих книг Оксани Забужко варто виділити повість та оповідання збірки «Сестро, сестро». Натуралістичне оповідання з усіма фізіологічними сторонами життя. Паралельно зображуються думки матері, що опинилася у безвихідній ситуації, і маленької дівчини, яка мріє мати сестру на дивне ім'я Іванна. Та сім'я знаходиться під наглядом КТБ. Невідомо, що буде завтра. Українка в конфлікті міфології. Інтелектуальний бестселер про Лесю Українку «Українка в конфлікті міфології». Одна з найвідоміших книг Оксани Забужко, відзначена багатьма престижними нагородами. Ключем до неї стає міф Лесі Українки, найгірше прочитаної і найдраматичніше недооціненої письменниці з пантеоном наших національних класиків. Це книга попередження про те, як жорстоко ми розплачуємося за втрату і забуття багатовікової лицарської культури. Запрошуємо вас до бібліотеки для знайомства з творчістю Оксани Забужко. З вами була Настя. Зичу усім здоров'я. До нових зустрічей!